Добрий ранок, Україна! До нас завітали дві красуні, красуня Лея і красуня Ярослава. Вони приїхали до нас з іншого міста, саме до нас і саме сьогодні на операцію. Операція по стерилізації. Тому, кому цікаво, як проходить така операція, як Лея себе буде почувати під час операції, можете спостерігати за нами. І наша історія продовжується. Наша героїня вже, бачите, там хоче, хоче, щоб ми її не бачили. При цьому ми всі спостерігаємо за станом. Препарат уже релакс укололи і потихесеньку, хвилина за хвилиною, секунда за секундою, Лея входить в стан релаксу.
Очень страшно.
Як каже власниця, очень страшно. Да, момент такий, при цьому дивіться, язичок он показує всім вам. І потихеньку переходимо до операційної. Наша красуня вже на операційному столі в стані наркозу. Тому потримайте кулачки за нашу героїню, щоб, щоб операція пройшла тихо і спокійно, щоб операція пройшла вдало. Наша операція успішно виконана, наша героїня ще спить. При цьому дуже часто ви запитуєте лікарю, підскажіть, який розріз буде при таких операціях, великий чи маленький? От дивіться, пальцями прикриваю той отвір, через який ми провели цю операцію. Дивіться, там є ниточки, от ми їх прикриваємо, в середньому десь нуль п'ять — нуль шість міліметрів, і така операція виконана. Тому слідуючий етап в нашій історії робимо крапельницю і виводимо нашу гарнюню з наркозу. А вам дякую, що тримали кулачки, все пройшло вдало. Наша історія продовжується. Дивіться, наша красуня потихеньку, помаленьку просинається. Наша історія продовжується. Дивіться, яка красуня за вами спостерігає. Чому? Тому що їй теж інтересно, хто там в телеф-, в телефоні. При цьому наша красуня проснулася, і ми йдемо на зустріч до власниці, яка приїхала вже і очікує нас у коридорі. Так, наша історія продовжується. Власниця вже тут, і наша гарнюня теж тут. От така історія і такі от емоції для вас сьогодні. От так, бачите, мамина мамина. І от так ми закінчуємо нашу історію. Йдемо вперед і лише так. Дякую.